Всім привіт! З вами Roman Hret. Зараз знаходимося біля мого бігборда, от, у місті Львові. Цей бігборд мені компанія Фармаси поставила а, за певну акцію, яку я виконав. Також є ще пара бігбордів у моєму місті. От. Тому от, а, хочу зараз проговорити на таку тему, чому от одні люди добиваються успіху у нашому ем ел ем бізнесі, а чому інші не добиваються успіху. Хочу сказати, що я поставив перед собою чітко, конкретну ціль, що я доб'юся в компанії Фармасі насправді самих високих результатів, що я буду топ-лідером у своїй компанії. От, і незважаючи ні на що, а, на різну критику моїх знайомих і всіх оточуючих людей, з якими я знаходився, я насправді добився вже певного результату, але я зараз перед собою поставив нові цілі, от, і тому буду далі працювати, далі займатися, от, щоб досягти якраз насправді нових цілей, які я перед собою поставив. В суботу, а, сьогодні субота, от, а, у вівторок, а, десятого грудня о двадцять нуль нуль я проведу безплатний вебінар, а, силка під цим відео, зможете якраз перейти по цій силці, от, на тему, як, а, працювати у а, контактах, тобто у мене є певний шаблон, і як по ньому насправді працювати у соціальних мережах. От, я відкрию, як ідеально взагалі працює ця система, от, як насправді предлагати людям, щоб працювати у соціальних мережах, як їх максимально використовувати. Тому, незважаючи на погоду, яка зараз є, зараз мінус два градуси, от, ви можете сидіти в себе вдома за комп'ютером, все, що вам потрібно, от, і якраз розвивати свій онлайн-бізнес. Тому дякую за все. От, з вами був Roman Hret. Всім пока.